Добрий день. Висаджуємо саджанець винограду на осінь. Викопуємо ямку 60 на 60. Верхній шар ґрунту в одну сторону, нижній шар ґрунту в другу сторону. Готовимо саджанець. Ось такий у мене саджанець. Підрізаємо кінчики коріння. Дивимось, тут біла п'ятка в нас, все добре. Більш товщі корінчики підрізаємо. Лишаємо 4-5 бруньок на саджанці на висадку. Додаємо в яму суперфосфат. Можна додати, хтось додає попіл. Я цього не роблю. Верхнім шаром ґрунту робимо прошарування від суперфосфату і виставляємо глибину, де буде знаходитися наше коріння, на глибині 20-25 сантиметрів від верху ґрунту, з урахуванням, що ґрунт ще й просяде у нас. Потім виставляємо наш саджанець, розправляємо корінчики так, щоб п'ятка коріння була на глибині 25 сантиметрів. І прикопуємо спочатку тим верхнім ґрунтом, який ми відкинули в одну сторону, а потім наверх додаємо вже цей нижній шар ґрунту. Прикидавши, робимо невелике поглиблення, заливаємо водою, ставимо маркера сюди і засипаємо повністю ґрунтом до весни. От вся посадка. Дякую всім. Підписуйтесь на мій канал. Будуть питання, пишіть коментарі.